Окремим пунктом прес-туру Тлумаччиною були відвідини Обертина. Це селище одне із найбільших у районі. Журналісти стали свідками відкриття спортивного майданчика, а також побували у місцевому народному домі, районній лікарні та церкві святих Кирила і Мефодія. Деталі в сюжеті Мар'яни Мацьків.
Новий спортивний майданчик зі штучним покриттям в Обертині побудували цьогоріч силами громади. Вагому фінансову допомогу надали також місцеві підприємці та влада. Про це під час урочистої церемонії відкриття розповіла селищний голова Ольга Федоришин.
Цей майданчик – мрія обертинців протягом багатьох років. І завдячуючи, перш за все, територіальній громаді, яка взялася власними силами будувати цей майданчик за допомогою підприємця місцевого Богдана Миколайовича Станіславського, який допоміг нам технікою і будівельною бригадою, завдячуючи спонсору, народному депутату України Миколі Федоровичу Круцю.
Я був присутній тут, коли будувався, це робився основа для майданчика. Це була спільна, єдина праця. Праця тих людей, які могли би собі в той час відпочивати, але вони вирішили все ж таки попрацювати на громаду.
Голова райдержадміністрації Василь Сенів та голова районної ради Михайло Вишневський подарували юним спортсменам набір м'ячів. Після цього настав момент перерізання стрічки. Вже на полі для гостей хореографічну композицію подарували наймолодші спортсмени. Право забити один з перших голів у ворота нового майданчика мала і голова делегації журналістів Тамара Лейб'юк. Далі медійників привезли у Народний дім. Там їх зустрічав найдавніший в області духовий оркестр Обертинської музичної школи. Гості оглянули відремонтоване приміщення закладу культури, а також відвідали виставку робіт вихованців місцевих будинків дитячої та юнацької творчості. Про життя медицини району та, зокрема, Обертина розповів головний лікар Центральної районної лікарні Іван Бойчук. Він зазначив, що у рамках реформування медичної галузі у 2011 році два приміщення поліклініки та селищної лікарні перевели у житловий фонд для молодих лікарів та віддали під центр реабілітації для дітей-інвалідів. І це ще не все.
Ми дійсно проводимо реформування галузі охорони здоров'я, але реформування в такому плані, щоб воно приносило і в майбутньому, і на сьогоднішній день <clears throat> покращення в наданні допомоги населенню району. Зокрема, у нас в районі на сьогоднішній день функціонує 37 фельдшерсько-акушерських пунктів, до вчорашнього дня було 39.
У нас функціонує з вчорашнього дня 9 лікарських амбулаторій. До вчорашнього дня у нас було 7 лікарських амбулаторій. Ми забезпечили лікарями, спеціалістами лікарські амбулаторії. Ми їх з вчорашнього дня забезпечили транспортом. Ми придбали значну кількість обладнання, яке необхідно для роботи.
По сусідству до лікарні знаходиться церква святих Кирила та Мефодія. Зараз святиня перебуває на реконструкції, тому відправи служать під відкритим небом. Настоятель храму розповів гостям про історію закладу, а також запросив усіх до спільної молитви. Відразу після Обертина делегацію привезли у Петрів. Там представники ЗМІ побували у стаціонарному відділенні для постійного проживання одиноких непрацездатних громадян. У селі цей заклад функціонує з кінця 2010 року. Зараз тут перебуває 27 одиноких літніх людей. Їх обслуговує персонал у кількості 17 осіб.
Ми зразу думали, що людей не буде. Але на даний час у нас черга, весь час люди постійно є. Проживають в основному люди, ну, які лишилися без опіки, пенсійного віку, ну, особливо вже після 60 років. В основному більша частина з них хворих людей. Є такі, що не можуть рухатися самостійно, що ми доглядаємо їх, лежачі є.
Цим людям у центрі створили комфортні умови для проживання. Мешкають вони по кілька осіб у окремих кімнатах з санітарним вузлом. Відвідують столову, мають приміщення для відпочинку, зустрічі з родичами та просто можуть гуляти по території. Цікаво, що майже за 2 роки існування тут навіть зародилася нова сім'я. Пелагна Костянтинівна та Дмитро Іванович віднедавна мешкають разом. Тут для них навіть влаштували невеличке весілля.
Тут мене поселили, а не було кому закапати очі, а вона жила тут через коридор. Я все ходив та й її просив, аби вона мені допомагала. Коло мене було, аби помогла щось мені подати, помочися, то. Та й так ми всі договорили. Та й просили директора, та й директор то нам дозволив, та й ми так живемо.
Добре, нормально може бути. Допомагаємо один одному, це і все.
Приміщення стаціонарного відділення побудоване з використанням новітніх технологій. Електроенергію тут беруть з сонячних батарей. Та й загалом цей заклад дуже милий, тому й не виникає асоціацій з типовими геріатричними будинками.